Як зібрати цзінлю, щоб вона добре дамажила? Для початку скіли. Пріоритет прокачки, талант і навичка в першу чергу, ультімейт в другу, а незвичайні атаки все одно. По констам найкращий варіант Сигни Мідея, вона на чотирнадцять відсотків краще, ніж її Сигна, і на двадцять вісім відсотків краще, ніж доступні четвірки. Найкращий сет реліквій – сет вченого. Сет Блейда також нормально, але з ним будуть проблеми з балансом. А якщо нічого немає, два на два. В планарках або сет Касторіс, або арена, різниці немає. Стати. Ноги на швидкість, тіло на крити, але здоров'я з гарними нижніми характеристиками не гірше. Сфера на афікс або здоров'я і мотузка на здоров'я. Внизу шукаємо здоров'я, крити та швидкість, і в ідеалі повинно бути від шести тисяч здоров'я, крит шанс не більше п'ятдесяти відсотків до бою, а якщо з сандеєм, то в межах тридцяти відсотків. Крит демедж від ста п'ятдесяти і більше, і швидкість сто тридцять чотири або на одну швидше, ніж просувальник.